Привіт, друзі! Вітаємо вас на Біргичці, блозі про пиво і крафтову культуру. Сьогодні я не тільки у ролі ведучого, як ви бачите, по моєму, по моєму лицю я вже трошки дегустував. Сьогодні я ще й е, е, пивний суддя, так званий. А справа в тому, що ми сьогодні у Львівському університеті крафтового пива імені Святого Христофора, де відбувається е, аматорський дегустаційний конкурс Lviv Beer Geek Awards. Е, вся суть цього конкурсу в тому, що Павло, е, власник е, цього закладу, він зібрав класні пивоварні з одною метою визначити найкращі пива цього року. Е, зокрема, було сьогодні дев'ять е, пивоварень, які будуть змагатися у, е, дай Боже пам'яті, восьми номінаціях. Сьогодні я вже <laughs> продегустував трошки. Був Milk Stout, був Sour Pastry, була American I P A, а також Wheat Beer. Дуже було класно, е, учасники все заповнювали дуже детально е, в дегустаційних листках. Тобто це не просто так, всі оцінювали по певних критеріях. Це смак, аромат, е, загальне враження.
За останні два роки ми проводили дуже багато сліпих дегустацій, які показали те, що не завжди дороге пиво є чудовим, або дешеве пиво є якимось е- з дефектами, негативним і так далі. Це все перелило в те, що ми захотіли зробити конкурс, який би зміг якось реально оцінити стан справ на українському ринку крафтового пива. Багато пивоварень погодилось, багато поки що не, не були готові дати свої зразки на, на конкурс, але ми не набирали пивоварні для кількості. Не приймали пивоварні за відкритими списками, ми всі пивоварні запрошували особисто, це так само, як і судді. Це все люди, які розбираються в пиві, які п'ють його багато років, які можуть відрізнити одне пиво від іншого. Майже всі судді приймали участь неодноразово у сліпих дегустаціях.
Трохи було складно оцінювати стилі, які не має B J C P, тобто ти не можеш прийти по якомусь чек-лісту і виставити там є, нема, є, нема, і якусь загальну оцінку виставити. В загальному формат мені дуже сподобався. Він розвиває тебе як дегустатора, змушує думати про пиво не як про якийсь напій, який просто тобі або подобається, або не подобається, а ти повинен його оцінити В принципі, з де- деяких сторін, тобто оцінити по критеріях, там, смак, аромат, загальне враження, я не знаю, саме тіло. Ну, тому мені було дуже цікаво, я б хотів би, щоб такі дегустації проходили частіше. Для розвитку українських дегустаторів це було б добре.
Наступного року ми плануємо зробити відкритий список, тобто ви мож, можна буде податись на суддю або на, е, як пивоварня на конкурс, а ми вже будемо відбирати відносно, відносно рейтингу, відносно особистої думки організаторів.
Друзі, це була така перша подія, але організатори обіцяють, що не остання. І ми зі свого боку, як beer gychka, обов'язково будемо підтримувати такі ініціативи, тому що це дуже круто. Це все піднімає крафтову культуру в Україні. Будь ласка, ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на нас, рекомендуйте друзям. І ми обіцяємо, що в майбутньому буде дуже багато класного контенту. Па-па!